Ку-ку. Мене не дуже видно, але я вам зараз хочу показати, як за допомогою різних, а ми візьмемо сьогодні три варіанти інструментів знайти північ. Першим я беру рамки, наш інструмент, для того, щоб було видно, як швидко і легко знаходиться північ. Поїхали! Мій намір, я шукаю північ. Де північ? Так, щоб було видно. Я шукаю північ. Де північ? Де північ? Де північ? Де північ? Де північ? Оп. Знайшлася північ. Дві палички показують мені північ. Тепер другий варіант. Я беру маятник. Так, щоб вам було видно. Будемо шукати північ. Покажи мені, де є північ. Вам не видно. Покажи мені, де є північ. Покажи мені, де є північ. Все, він вже показує. Він мені хилить туди, отам північ. А тепер найцікавіше. Тобто і рамки, і маятник показали абсолютно в одному напрямку. А тепер найцікавіше, третій варіант. Обіцяйте мені, що ви спробуєте. Поїхали? Третій інструмент – наші ручки, наші канали сприйняття. Можемо, пам'ятаєте, коди я вам давала? Сказати ці коди. Літме, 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 стайна, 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 стайна. Якщо ви хочете використовувати рейки, будь ласка, відкривайте ваші канали. І так само, як з маятником і з рамками, ваш намір – північ. Де є північ? І ви, як я зараз встану, ви не побачите, так? Просто навколо себе, потихесеньку, повертаєтеся.
І так повністю повністю робите коло, обертаєтесь навколо себе і звертаєте увагу на ваші відчуття у ваших руках. Найменше відчуття тепла, холода, там щось таке поколює, якась вібрація йде. В кожного це може бути якась своя. Чому цікаво зробити це різними інструментами? Тому що вони одне одного підтверджують. Ну і в кінці, на завершення, берете ваш телефон в ручки і дивитеся, де ж ваша північ, і порівнюєте результати. Чи вам було цікаво? Сподіваюся, що так. І ви мені ж обіцяли, правда, спробувати? Напишіть мені, чи щось відчули в руках. Чи вийшло знайти північ оцим інструментом? Ну, а рамки ви побачили, вони просто зразу. І зразу <laughs> вказують, де північ. Тобто навіть вишукувати не потрібно. Рамки, дійсно, коли треба щось шукати, це просто суперовий інструмент. Хоча маятник також досить швидко. Просто іноді буває не зовсім ясно, куди його хилить, чи якщо там вітер є, так? А, от. А рамками хоп і показав. З маятником, можливо, трошечки довше, але, в принципі, також зрозуміло. Ручками ще, можливо, довше, але це ж ваш власний маятник. Так цікавіше. А найголовніше, що ви можете це все перевірити. Удачі! Аввах!